Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контекту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Стрільці, прогноз Таро для вас на грудень місяць. Початок колесо фортуни. Прекрасна карта. Ось саме так виглядає натальна карта кожної людини. Якщо у вас буде бажання, будь ласка, звертайтеся. А здебільшого вам буде вдача на самому початку грудня місяця. Якщо ви хочете продати або купити нову машину, не раджу, тому що у нас ретро-планети будуть попереду.
А, тому купуємо, ну, нехай буде машині рік, або продаємо, от саме той час, коли можна продавати в ретро-планети краще всього і простіше всього, і легше всього продавати. І машини, і будь-що. А купуємо антикваріат, також прекрасний час в ретро-планети. Ну, здебільшого вам буде вдача, можливо, навіть подорож. А може вам хтось подарить солярну карту на рік. Можете замовити собі під ялинку, нехай вам хтось подарує. Ну і вдача це сто відсотків вам буде. Далі. Знов десятка. Це десятий старший аркан був колесо фортуни, а це десятка жезлів, кульмінація, кінець чогось. Можливо, ви на роботі завершите якийсь проєкт, можливо, ви підете з роботи, бо вам там щось уже не задовольняє. Давайте подивимось, про що. Вам буде дуже важко досить, але е, нагадаю, що ви не одні, ви можете делегувати десятьом людям. людям. Впала карта і знов десятка впала. І я приймаю рішення її сказати. Дивіться, це точно щось завершується в вашому житті. І е, здебільшого ви будете раді, можливо, навіть вам буде компенсація або виплата, ви підете не з пустими руками. Або ви щось продасте, можливо, навіть бізнес, якщо це можливо. Можливо, щось, там, машину, квартиру, будь-що, що у вас там по планах. І родина буде довольна, і гроші у вас будуть, усе буде добре. А також це може бути весілля або ювілей, може, у вас ювілей. Але дім повна чаша, подивіться. Зараз подивимося, про що це все, до чого це все йдуть, оці десятки. Король чаш. Ну, слухайте, ви на троні, емоції в порядку, тобто ви їх контролюєте, ви розумієтеся на емоційному своєму інтелекту. Або ви зустрінете чоловіка, якщо ви не заміжня, і це може бути таких водяних знаків раки, скорпіон, риби, чоловіки, так, ви можете зустріти. Ну, більш за все, це може бути людина закохана у вас або в те, що вона робить. Може, ви професійно звернетесь до цієї людини, ну, за якоюсь допомогою. Це може бути і психолог, психотерапевт, і досить статусна, можливо, відома людина. Ну, цікаво, рухаємось далі.
Карта Мир. Ну, щось таке, фінал якийсь приходить. Може, у вас кінець року і а, ви дуже, знаєте, от е, якось у вас так все влаштовано, що треба підрахувати наприкінці року усе, що сталося впродовж року. І це, можливо, така звичка, можливо, так бізнес е, вибудований, так? Ну, тобто, бо, дивіться, десятий старший аркан, потім десятка жезлів, потім десятка пентаклів. І тут двадцять перший аркан, а це останній старший аркан. Це говорить про те, що кульмінація, все, щось, якийсь цикл завершився в вашому житті. І я хочу вам сказати дуже важливу новину. Ви зробили усе, що могли. І ви зробили якнайкраще, як взагалі хтось міг би зробити. Тобто двадцять перший аркан говорить про те, що усе вже добре. Кінець. Далі буде щось нове. А також ви можете, ну, приурочити, поїхати в подорож навіть в якусь іншу країну, відпочити, тому що двадцять перший старший аркан – це і може бути за кордон, ви і знак за кордон, і для вас це взагалі, ну якби ви людина Всесвіту, людина світу. Для вас подорожувати – це ваш кисень, тому дбайте про себе час від часу, дозволяйте собі. Це ваша буденність повинна бути. Ви там черпаєте свої сили, ви надихаєтесь, коли подорожуєте. Тому, будь ласка, дозволяйте собі. А також йдіть, дбайте про своє тіло, спа, процедури робіть приємні. Оздоровлюйтесь. Знов старший аркан і колесо фортуни, тільки воно виглядає вже інакше. Дивіться, якась вдача. <laughs> Знов. Я взагалі рахую, ну так, не знаю, це, можливо, моє упередження, але воно в ваш бік, в ваш рахунок, тобто, на щастя вам. Я вважаю щасливчиками стрільців, ну, тому що ви такі легкі, не дивлячись на те, що ви вогняні, вогняна стихія, але, ну, такий, знаєте, вогонь яскравий в плані того, що ви запалюєте своїми знаннями, ви як наставники, дуже цікаві для оточення, ви розширюєте бачення людей завдяки тому, що ви цікавитесь більшість закордонного чогось такого вносите в своє життя, змішуєте зі своїм досвідом. Ну, тобто, тому я тут раджу вам все ж таки звернутися до астропсихолога і подивитися, що ж такого, ну це, знаєте, такий вже другий знак, така підказка, що ну, час звернутися до астропсихолога і щось таке побачити. Куди ж це все рухаєтесь ви, який розвиток подій? Ну і вдача буде вам обов'язково. Далі, наступна колода. Паж чаш. Можливо, питання з'являться з дітьми, а може вас запросять на побачення. Чаші – це у нас емоції, а також подарунки можуть бути. І шанс щось почати. Тут кубок, можливо, навіть якийсь приз ви отримаєте. Це дуже буде приємна подія, а головне, ну, люди, які вас будуть оточувати в цьому, ну, це буде подія приємна і для них, і для вас. Тобто вони щиро вас будуть вітати. А також питання з дітьми якісь піднімуться і треба буде вирішувати. Але вирішуйте лагідно. Далі. І буде у вас і гроші будуть, і люди навколо, які вам допоможуть. І, можливо, вони з минулого. Це може бути і спонсор, це може бути і ви комусь допомагаєте, а може вам допомагають. Головне, пам'ятайте, ця карта тільки тоді добра і тільки тоді ми вкладаємо кошти, коли ми бачимо перспективу. Ми не даємо рибу, ми даємо удочку, так? Тобто ми допомагаємо тим, хто перспективні має ідеї, хто розвивається, прогресує по життю. І тоді це буде вдала, вдале вкладання коштів і зусиль ваших. Так само ви, якщо ви просите кошти, а ви можете просити, це нормально, то ви повинні продемонструвати вашу а, завзятість, скажімо так, а, як ви надихаєтесь тим, що ви вірите і на що ви а, потребуєте кошти, як ви любите те, як ви впевнені в тому, скільки зусиль ви вкладаєте, план зростання дій, ну тобто повна зацікавленість.
І остання колода, стрільці, для вас на грудень місяць. Все буде супер просто. Шістка жезлів, подивіться, яка краса. Там була шістка пентаклів, а тут шістка а, жезлів. Усе стабільно, добре, навіть більше, дивіться. Це свято, вас вітають, вас визнають важливою людиною, ви на своєму місці, ви прийшли до того, до чого ви стрімилися увесь цей час. І вийшли здебільшого стабільно, ну тобто рівненько, у вас не було якихось таких до цього, ну так, потрясінь, ну, дуже неприємних, неприємних я не бачу, більше з вдачею, з розрахунком. І все добре, щось треба буде закінчити, але то на найкраще. Бачите, тут свято, тут ви на сцені, може, вас вітають. Тут ви, ну, стовідсотково лідер і все стабільно, прекрасно. Далі. Остання карта. П'ятірка жезлів. І одразу після такого свята захочеться засучити рукава і почати щось там виправляти, робити. Ну, тобто наприкінці грудня ви щось собі там влаштуєте. П'ятірка жезлів – це може бути і ремонт, це може бути і а, ну, якась така затія, а, щось реально фізично робити, працювати. Що це таке? Давайте подивимось, ще одну вам карту витягну, бо це вже цікаво навіть. Про що це? Щось треба буде, буде, напевно, доробити, щоб прийняти рішення і а, піти оновленими в новий рік. Знаєте? Ну, ось тут буде підпис якогось документа або прийняте рішення. І ви з ясною головою, з прозорістю увійдете в новий рік. Ну, ось таке. Вам чогось буде не вистачати, щось недороблене, таке враження буде, і ви його доробите, встигнете, і все буде добре. Я вам цього, принаймні, стрільці, бажаю. Будьте щасливі і здорові. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало.
Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока... доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А, як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, а, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.